Ті, хто присвятили свою працю дітям. Напередодні свята вчителя педагоги Івано-Франківська зібралися в урочистому дружньому колі. Традиційно мають значні досягнення на освітній ниві та відзначають найкращих фахівців своєї справи. Адже їхні вихованці тримають марку і демонструють високий рівень знань не тільки у межах держави, а й на міжнародному рівні.
Дитина українська, все-таки вона виховується в дусі патріотизму. І не тільки в Україні, але за кордоном кожна дитина, яка є учнем чи студентом закордонного вузу, передусім представляє свою державу. І можу говорити за випускників саме міста Івано-Франківська, ми маємо дуже багато показових прикладів, наскільки учні можуть високо нести звання.
Яскравий приклад хорошої підготовки учнів міста – бронзова медаль івано-франківського школяра Романа Букатюка на міжнародній олімпіаді з географії у Бразилії. Його наставниця Святослава Бойчук вчителює вже 27 років. Каже, головний секрет такого успіху – викладати предмет з любов'ю.
Наша школа загальноосвітня і практично це не спеціалізована школа, це школа по мікрорайону. І тому, напевне, щоб привити любов, це потрібно самому захоплюватися цим предметом. Географія для мене – це любимий предмет ще шкільних років. І тому, захоплюючись ним, я хочу передати ту любов, те захоплення і своїм учням.
Наразі педагоги очікують прийняття нового закону про освіту та сподіваються, він сприятиме ще більшим досягненням учнів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.